А тобі у соцмережах траплялися розповіді, що Чорне море викопали українці? Нумо розбиратися, які моря бувають та які ще частини Світового океану виділяють на Землі. Найвагомішою складовою гідросфери є Світовий океан. Світовий океан – це водна оболонка Землі, що омиває материки та острови. Площа, яку займає Світовий океан, складає триста шістдесят один мільйон квадратних кілометрів. Це сімдесят один відсоток всієї поверхні Землі. Води океану розподілені нерівномірно на планеті. Більша частина вод Світового океану знаходиться в південній півкулі, менша – в північній. Світовий океан поділено на окремі за розміром частини – океани, моря, затоки та протоки. Океан – це найбільша частина Світового океану. Залежно від будови дна, обрисів материкових берегів, руху вод, Світовий океан поділяють на п'ять океанів – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний. Кожен з них має різні розміри. Тихий океан є найбільшим та займає більше ніж сорок шість відсотків площі Світового океану. Найменший за розміром – Північний Льодовитий океан, трохи більше ніж чотири відсотки. Океани сполучені між собою, їхні води без перешкод змішуються. Тоді виникає питання, де межа кожного з них? Межею океанів, звісно, є берегова лінія материків, а в місцях, де океани з'єднані, цю межу проводять умовно по меридіанах від крайніх південних точок материків. Межу для Південного океану проводять по паралелі шістдесят градусів південної широти. На фізичній карті океани та їхні частини позначають блакитним кольором. Розподіл глибин визначають за допомогою пошарового зафарбовування від світло-блакитного до синього. Для цього застосовують шкалу глибин. Глибини окремих важливих точок позначають цифрами синього кольору.
Море – це частина океану, яка відокремлена від нього суходолом або підвищенням підводного рельєфу. Моря відрізняються від навколишніх вод солоністю, температурою, течіями, а також рослинним та тваринним світом. Залежно від того, як море відокремлене від океану, виділяють внутрішні та окраїнні моря. Внутрішні моря знаходяться глибоко всередині суходолу або ж оточені материками. До прикладу, Середземне, Червоне та Чорне море. Окраїнні моря знаходяться обабіч суходолу, а від океану відокремлені островами, півостровами та нерівностями дна. До таких морів належать Японське, Аравійське та море Бофорта. Існує море, яке фактично не має берегів. Це Саргасове море. Його межі визначають океанічні течії. Це море вважають найбільшим у світі. Подумай, до якого виду належить Азовське море? Азовське море є внутрішнім. А ще його вважають наймілкішим морем у світі. Його глибина сягає лише чотирнадцяти метрів. Меншою частиною Світового океану вважають затоку. Затока – це частина океану або моря, що глибоко врізається в суходіл. Затоки бувають різні за розмірами та формою, але своїми властивостями не відрізняються від океану чи моря. Найбільшими за площею затоками вважають Бенгальську, Гвінейську та Мексиканську затоку. Протока – це відносно вузька частина водної поверхні, що сполучає сусідні водойми та розділяє ділянки суходолу. Наприклад, Гібралтарська протока сполучає Середземне море й Атлантичний океан та розділяє материки Євразію та Африку. Найбільша за шириною протока Дрейка сполучає два океани – Тихий та Атлантичний, та розділяє два материки – Південну Америку та Антарктиду. Подивись на карту, які два моря сполучає Керченська протока. Керченська протока сполучає Азовське та Чорне море. Якщо Світовий океан займає сімдесят один відсоток поверхні Землі, то решта двадцять дев'ять відсотків – суходіл. До суходолу відносять материки, острови, півострови. Материк – це велика за площею ділянка суходолу, що з усіх боків оточена океанами.
Виділяють шість материків: Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида та Австралія. Материки різняться за розмірами. Найбільшим материком на планеті є Євразія, а найменшим – Австралія. На Землі виділяють менші ділянки суходолу, яких, на відміну від материків, десятки тисяч. Острів – це відносно невелика ділянка суходолу, що з усіх сторін оточена водою. Поглянь на карту. Найбільший острів на планеті – Гренландія. Порівняй його розміри з Австралією. Як ти вважаєш, чому ж його не називають материком? Насправді, Гренландія має значно меншу площу, ніж позначено на карті. Адже розміри та форма острова спотворені. За походженням острови поділяють на материкові, вулканічні та коралові. Деякі острови утворились так само, як материки, внаслідок рухів земної кори. Такі острови мають назву материкові. Зазвичай вони мають велику площу. Наприклад, Гренландія, Мадагаскар та Калімантан. Вулканічні острови утворилися внаслідок виверження вулканів, що знаходяться на дні, а їхні верхівки здіймаються над поверхнею океану. Зазвичай такі острови мають невелику площу та розташовані близько один до одного. До вулканічних островів відносять Гавайські, Японські, Канарські острови. Коралові острови утворюються у тропічних широтах, де достатня кількість сонячного тепла сформувала сприятливі умови для поширення коралових поліпів. Нагромадження цих живих організмів з часом формують вапнякові споруди, острови із неймовірно привабливими пляжами. Найбільшим скупченням коралових островів є Великий бар'єрний риф, що простягається на довжину дві тисячі триста кілометрів. Коралові поліпи, які наростали на вершині підводного вулкана, утворюють острови, які мають назву атол. Зазвичай вони мають форму суцільного або розірваного кола. Найбільше таких островів розміщено у водах Індійського та Тихого океанів. Група островів, які розміщені один біля одного та мають однакове походження, мають назву архіпелаг. Наприклад, Канадський арктичний архіпелаг материкового походження, Гавайські острови вулканічного походження, Мальдівські острови коралового походження.
Півострів – ділянка суходолу, що з трьох сторін оточена водою, а з четвертого є продовженням суходолу. Найбільшими за площею півостровами є Аравійський, Скандинавський та півострів Індостан. Вони є частиною материка Євразія. Найбільший півострів в Україні має назву Кримський. Запам'ятай, Світовий океан – це водна оболонка Землі, що омиває материки та острови. Частинами Світового океану є океан – найбільша частина Світового океану, море – частина океану, яка відокремлена від нього суходолом або підвищенням підводного рельєфу, затока – частина океану або моря, що глибоко врізається в суходіл, протока – відносно вузька частина водної поверхні, що сполучає сусідні водойми та розділяє ділянки суходолу. До суходолу відносять материк – велика за площею ділянка суходолу, що з усіх боків оточена океанами. Острів – відносно невелика ділянка суходолу, що з усіх сторін оточена водою. Півострів – ділянка суходолу, що з трьох сторін оточена водою, а з четвертого є продовженням суходолу. Напиши в коментарях до відео, чи вдалося тобі побувати на якомусь острові. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео.